Мене всі питають, що там, як крестний ход, як ти йдеш. Така ситуація. Ми їхали з Лукою, тому що дуже погана погода сьогодні, прохладно. І зустріли маму з бабушкою, з малюком. Загрузили частину в барсик, частину вон в білу машину. І заїхали сюди, де совершають обід, і тут происходит. Ситуація така: ти прийшов на хресний ход, но мене все время окружає кухня. Куди я не прийду, мене зразу кормять, це кроме шуток. Тобто я хочу пройтись, но треба когось підвезти. Ти підвіз, а тут вже їда. І ти думаєш, зачем іти, якщо можна просто поїсти? Отдельный, как говорят, просто тост надо сказать, понимаете, за вот этих тружениц и тружеников, которые готовят крестоходцев. Знаєте, ти їдеш в машині, і все таке сіре, дощ, холодно, ці люди в салафані лежать на боку, живі, мертві, не знаєш. Під'їжджаєш, а вони улибаються. Що происходит? Всі улибаються. Ця поліція на нас дивиться, думає, що, ну, якісь фанатики, думають, що, а вони всі улибаються, вони на нас дивляться, ми улибаємося, а вони грустні, понимаєте?
Просто не знають, що Христос воскресе.
Да. Но я вам скажу так, дівчата, що вчора був в магазині, підслухав, як місцеві говорять, що каже, пам'ятаєте, як 2 роки назад ганяли, кажуть, і вони кажуть між собою, навіщо це? Каже, ми всі українці, каже, я, каже, не розумію цього. Каже, це ж теж українська, це ж наші люди, навіщо? Подивіться, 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 що происходит. Балони, кастрюлі. Так, ви звідки, дівчата?
З Почаєва.
З самого Почаєва. І вони сказали, що я не прийду на що?
На капусняк.
На капусняк все, не простять мені.
Чай. Все.
І що, це ви грієте водичку? Це... Да.
Гречаний, капусняк, лапшовий.
Так, що у нас в меню? Значить, суп, капусняк, гречаний.
Капусняк, гречаний.
Гречаний.
Макароновий суп.
Макароновий суп. І все гаряче.
Бульйончик, да.
Якраз от в эту супер погоду, когда валить дощ, мене спрашивають, що як там дела на крестном ходу. У мене все нормально, я возле кухні. Возле кухні надо быть всегда.
Наша парафія.
Черновіцька, Буковинська компанія всегда кормить. І хотіли сказати дякую німецькій компанії Дорфман, правильно?
Да, отцу Андрію з прихожанами за те, що вони нам допомогли і прилучилися до нас у приготуванні цієї їжі, тому що ми кожен рік готуємо, а вони за кордоном, і хотілося їм бути, вони і з нами молитовно, і духовно, і підтримують нас, і пам'ятають, і слізно з нами у нашому хресному ході цьому.
А вам дякуємо, що ви готовите, тому що це великий труд. Я чув в житті святих казали, що хто от варить, їсти, це теж великий подвиг. Тут настоятися, приготувати. Так що низький вам уклін, вот телефон даже вам кланяється.
Да. Це Чернівці, в загальному це Чернівці, тому що ми...
Дякую. Спасибо вас, Господи. Так, отдельно, отдельно, как всегда, репортаж, интервью еще Черновецко-Буковинской, але Банченская бригада, которая приготовила сегодня голубці горячі. Учитывая, что на вулиці холодно, это очень важно. Це хто?
Зрази, я, і тут от. І такі прекрасні козаки з майками, все, з хрестами вже готові к любым испытаниям. Девочки, спаси вас Господи, мальчики. Благослови Господь, щоб наші діти, правнуки ходили. І всі люди, які нас сопровождають, не люблять, ощущали нашу радость Христову, наше християнство і приліплялися до нас, щоб ми жили в мирі, в спокойствии, прощали один одного, допомагали, відбудовували державу і боролися з ворогами, видимими і невидимими.
Христос воскрес!
Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani! Дощ іде, а ми скирдуємо. Понимаєш? Так. Отлично.